Бажаю здоров'я, спільнота InfoROMен. Особовий склад інженерного підрозділу другого батальйону сімдесят восьмого полку Д Ш В, а також особисто собака-сапер Монка, дякую вам за допомогу у придбанні дрона для дистанційного мінування. Цей дрон допоможе зберегти багато життів наших хлопців та позбавити життя клятих окупантів. Дякуємо вам за участь. Разом до перемоги. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, шановні українці! Хочемо подякувати від всього нашого особового складу сто сімнадцятої Б Б С. Хочемо подякувати усім InfoROMен, кожному українцю, який долучився до цих зборів, і нарешті ми отримали те, що нам необхідно. Сподіваємося, що скоро ми це закінчимо і повернемося всі додому. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо здоров'я, шановні українці! Ми дуже вдячні за закриття цього збору. Хочемо подякувати усім дітям, людині, яка скинула десять тисяч. Подякувати InfoROMен. Ми дуже вдячні за вашу підтримку і сподіваємося, що скоро ви побачите результат нашої роботи. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Вас вітає Сталевий кордон. Дякуємо вам та спільноті InfoROMен за отримані посилочки, бензопила та генератор. Слава Україні! Разом до перемоги!